Autotrade Cars.ua вітає вас з Новим роком. 2022 рік був дуже складним для нашої України, нашої батьківщини. Але цей рік показав нашу єдність, нашу силу, нашу витримку. Віру в те, що 2023 рік буде роком нашої спільної перемоги. Дякую, що ви користувались нашими послугами, приїжджали, купляли автомобілі. Звичайно, що ми намагались надавати якісні послуги, як і по продажі автомобілів, ну і, звичайно, по доставці. Намагалися купляти тільки якісні і чесні автомобілі. Користуючись нагодою, дякую Збройним силам України, які дають нам мирне небо. Низький уклін усім вам, справжні ви є воїни. 2023 рік вірю в те, що принесе здоров'я, ласки, кріпость і перемогу над нашим спільним ворогом. Радісних і веселих свят! Слава Україні! Героям слава!